Добрий день, шановні глядачі Золочів крапка нет. З вами знову я, отець Віталій, і ми починаємо готувати анонсовану страву, яка буде мати робочу назву «Міністрони по золочівськи». Для тої страви нам потрібні овочі, фактично всі овочі, які зараз є на наших прилавках, на наших грядках, на наших городах. Для того, щоб було все добре, ми маємо вже наперед почищену картоплю, моркву, цибулини, капуста в асортименті, кабачок, баклажан, м'ясний фарш, помідори і зелений горошок. Для початку ми беремо і нарізаємо картоплю. Нарізаємо картоплю середніми кубиками. Середніми кубиками і складаємо все в баняк, там, де воно буде безпосередньо готуватися. На двоє, на четверо, залежить від картоплини. Залежить від картоплини. Все гарно і добре складаємо. Бо картопля, в принципі, є базовим, базовим е, складником нашої страви, тому ми з неї починаємо. Далі також беремо морквину. Можемо надрізати трошки і такими грубшими кусочками її нарізаємо. Морква хрустить, свіжа, щойно з города. Вона ще не залежалася в підвалі. Хоч дощів небагато, але добрий господар свою грядку, як має можливість, завжди підлиє. Очевидно, що і ця морквина мала вдосталь вологи, не дивлячись на таку досить спекотну і суху погоду. Так. Добре. І також висипаємо до нашого банячка. Чудово. Так. Далі беремо до роботи цибулю. Цибуля дуже любить нас милувати своїми соками, які витискають наші сльози, тому ми її попередньо намочимо рівно ж, як і ніж, щоби був менший сльозогінний ефект. І також кидаємо, ріжемо грубо, тому що все це потім буде перебиватися блендером. О. І ще одна цибулина. І з цибулиною. О, бачите, цю цибулину я не намочив, і вона дає трошечки свій сльозливий наслідки, сльозливі наслідки дає. Так. Добре. І остання половинка. Так, цибуля є. Дуже добре. Так, далі беремося за капусту. Цвітна капуста, також суцвіття відрізаємо і можемо їх трошечки подрібнити. Трошечки подрібнити. І... О, цибуля дуже добре дає тепер знати про себе, тому ми її залиємо водою, щоб нас менше вона хвилювала. Добре. Так. І продовжуємо наші процедури із цвітною капустою, або, як нас часом люблять її називати, може калька з польської, каліфьори. Ми порізали е, цвітну капусту, зараз беремося за класичну капусту. Також її нарізаємо банячком гарно і чемно. Можна ще було би додати, скажімо, капусти брокколі, але ми її просто не знайшли. Так, трошки капусти і, і вистачить. Добре. Так, тепер беремося за овочі, які називаємо баклажани. Є деякі люди якісь чому, чомусь їх називають синенькі. Хоча я вважаю, що то не є дуже правильно називати овоч по його тільки кольору, забарвленні, яким він себе нам показує. Так.
І знову ж таки, знову ж таки нарізуємо грубшими кусочками і все відправляємо в банячок. Добре. Ну і також маємо одного невеличкого кабачечка. Також гарно його зчищуємо шкірку. Хоча він досить молодий, шкірку можна було би і не знімати. Так, добре. І також подрібнюємо, подрібнюємо і відправляємо їх у той баняк, який перетворився в гуртожиток для всіх видів овочів. Так, чи ми чогось не забули? Очевидно, що не забули нічого. Так, тепер ми бачимо, що в нас є складені у баняку подрібнені овочі, капуста, одна, друга, картопля, морква, баклажан, кабачок. І заливаємо це водою, так, щоб вода накрила, накрила овочі. Багато не потрібно. Так. І ставимо варитися. Має готуватися, доки овочі не будуть доведені до стану готовності, повної готовності. Залишаємо, я думаю, хвилин двадцять-тридцять, і за той час ми традиційно якусь історію тої страви, про яку ми сьогодні говоримо. Знаємо тепер, явище трудової імміграції досить розповсюджене в нашому краї. На жаль, ті біди і нестатки, які маємо, багатьох людей спровокували для того, щоб шукали кращої долі, якогось кращого заробітку для своїх родин за кордоном. І також моя мама також свого часу виїхала до Італії, де працює домогосподинею. І часто, коли телефонувала, ми ну, питалися так, ну, що там варили їсти, що готують, там міністрони, міністрони. Ну і <laughs> не раз запитував мами, що то за міністрони. Чіткої відповіді не дав на ту відповідь мама, і е, ну, так якось воно миналося. А буквально, може, два роки тому е, десь знайшло натхнення кулінарне, і я вирішив, зваривши рагу, подивився, що воно було е, розварене досить. Я думаю, якщо воно вже і так не має вигляду, взяв його, збив блендером. Збив блендером, подивився, що воно виглядає досить гарно, вийшов такий крем-суп. Добавив до нього ще зеленого горошку і подумав, що пісна страва буде зовсім не смакувати. Десь достав з морозилки жменьку фаршу, відварив кілька фрикадельок і е, так сталося, що е, ті фрикадельки додав у те невдале рагу, і вийшла така страва. І якось мама телефонує того самого дня і питає, що там вдома у вас їсти. <laughs> А я кажу, та от варив таку страву і розказую, що за чим як робив. І тут мама каже, а це ж виявляється оті самі славні італійські міністрони, тільки вони їх їдять без фаршу, але отакий крем-суп, і до нього додають, як завжди, макарони. І це їхня така досить популярна, майже щоденна страва, так як для нас борщ. І так, незалежно від італійського народу, від італійської кухні, я для себе відкрив страву, яка була відома вже задовго до того часу, як я її вперше зготував. Отже, готуємо далі фарш для того, щоб зробити фрикадельки. Заки варяться наші овочі, ми готуємо м'ясний фарш. Фарш ми взяли готовий, гарний, достатньо масний. Додаємо до нього трохи соли, бо без солі воно зовсім ніяк. Даємо чеснику. Переднього теж трошечки порізати, щоб він улізся в чесникодавку. Так. Хто не любить чесник, може не давати, звісно. Кожний кухар, кожен повар має свої якісь вподобання і рецепти приготування м'ясного фаршу для фрикадельок, тому кожен робить так, як йому пасує. Ми даємо солі, часнику і, і даємо також трошки перцю. Добре. І трошечки острого перцю, щоб страва була доволі гаряча. Так. Дуже добре. І гарно тепер все вимішую.
Так, добре. Тепер ставимо воду. Набираємо воду і ставимо на газ. І фрикадельки будемо кидати вже у кип'ячену воду. Так. Добре. Добре. Заки гріється вода, ми дуже добре і ретельно вимішуємо фарш. І обов'язково я завжди так трохи його відбиваю. Коли його так вибити добре, він щільно влягається, і тоді консистенція фрикадельок буде досить тугенька і міцна. О! Добре. Зараз закипить вода, і ми будемо формувати фрикадельки і опускати їх у кип'яток. Добре, відбивши фарш, ми якраз за той час у нас закипіла гаряча вода, беремо сіль, фарш і йдемо безпосередньо до газової плити. Так. Обов'язково трошечки підсолюємо воду і формуємо маленькі кульки. Повністю ручна робота сто відсотків. І опускаємо кип'ячену воду, де вони поволе-поволе доходять до готовності. Доки ми сформуємо їх, кілька хвилин обкиплять і можемо їх будемо забирати. За невеликий час зварилися наші фрикадельки, зварилися наші овочі. Зараз ми їх будемо продовжувати приготування. Щоб добре овочі збити, ми трошечки відсідимо юшку, узвар. Потім, якщо буде потрібно зробити консистенцію густішою або рідшою, ми зможемо цей розсіл овочевий використати. Кожному до смаку, до його, до тої густини, яку вона буде. І збиваємо блендером до однорідної маси.
Так, техніка працює чудово. Як колись люди на кухні поводилися без такої техніки. Якщо більше е, розсолу відлити, густіше, тоді буде значно простіше і легше передробити наші овочі. Так, чудово. Так, добре. Завдяки чудотехніці ми дуже швидко впоралися з е, процедурою подрібнення. Тепер нам потрібно до е, цієї консистенції додати, додати горошок зелений. Може бути свіжий, може бути морожений. Ми його попередньо відварили і е, відварений е, вже додаємо в, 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 в нашу, наш банячок. Добре. Так, тепер ми до цього ще додаємо помідори, які попередньо на терці сюди натремо. Отже, ми дали горошок і далі даємо те, що додає особливого смаку для наших овочів. Додаємо помідори. Помідори ми вже також попередньо почистили від шкірки, закривши їх, на, намочивши у гарячу воду. І тепер тремо у нашу страву. Помідор дасть і червоний колір трошки, і також дасть, також дасть, також дасть гарний смак, який ми, яким ми будемо насолоджуватися. І так по черзі всі помідори натираємо в наші міністрони.
Можна було, у принципі, значно краще, коли би ще перед горошком у овочі потерти помідор і блендером його збити. Воно би була тоді більше однорідна маса. Але оскільки ми забули додати в той час, то додаємо її зараз. І тепер ми йдемо до газової плити. Так, зараз ми виймаємо наші фрикадельки, які попередньо хвилин п'ять проварилися. Щоб знати, чи фрикадельки готові, якщо це будуть чоловіки готувати для своїх жінок, як провірити, чи вони готові, коли їх кидаєш на кип'яток, і коли вони піднялися до гори, то вже є знак, вірний знак про те, що ті маленькі котлетки вже є готові. Так, добре. І оскільки ми ще не давали солі, також додаємо солі до смаку. Така орієнтовна мірка на літру страви в середньому йде невелика чайна ложка солі. Але у кожного, оскільки є свої смаки, кожен може, кожен може їх сіль додавати у такій кількості, яка потрібна. І запалюємо газ, щоб воно нам ще закипіло. Добре. Що ми маємо на сьогоднішній день? Е, в нашу страву пішли овочі, капуста в асортименті, баклажани, кабачок, картопля, морква, зелений горошок, м'ясний фарш. Все ми відповідним чином зварили, приготували і вже буквально остання стадія закипає разом із помідорами. Анонсуємо нашу слідуючу програму. На слідуючий раз ми будемо готувати альтернативу таким звиклим і приємним для нас шашликам – домашня колбаска. Кожен з нас пам'ятає е, ковбасу, коли батьки, бабусі чи дідусі на свята приготовляють. Вона значно відрізняється смаком від тої, яку ми можемо купити в магазині. І цей смак до нас може бути набагато ближчим, коли ви будете з нами на слідуючий раз. Отже, на слідуючий раз нам потрібна нежирна свинина, Е, десь близько шістсот-сімсот грам свинини, е, двісті грам сала і е, говядини також двісті-триста грам. Кишка, ковбасниця, сіль, приправи, спеції. Це буде на слідуючий раз, а ми вертаємося до наших міністронів. Тут ми ще маємо заготовлений чесничок і е, останній той штрих додаємо в кип'ячу страву трохи ще чеснику для гостроти. Колись люди використовували такі дерев'яні ступки чи металічні. Тепер техніка дійшла і до такої простої страви ми маємо інструмент, який називаємо чесникодавка. Так. І так, наша страва є готова. Наша страва є готова. Даємо трошечки газу, щоб вона ще раз чесник прокипів, дав свій відпар. І можемо, можемо наливати у супницю. Щоб так. І так. Добре. Переходимо до нашої столової, там, де ми будемо їдальні, де ми будемо дегустувати те, що в нас зготувалося нашими спільними зусиллями разом із золочів крапка нет. Христе Боже, благослови їду і напитки слугам Твоїм, бо Ти святий завжди, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всім глядачам золочів крапка нет бажаємо смачних вихідних і нехай Бог благословить кожного з вас, хто буде сідати до святкового родинного столу. Добре?